Ці фото переносять нас в часи, коли кожна мить була цінною, і фотографія – це не лише зображення, але й своєрідне віконечко в минуле, яке нагадує нам про те, як важливо цінувати історію своєї родини та бути вдячними за миті, які ми маємо разом. Перша світлина прийшла до нас з Конотопщини з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот тридцятого року. На ній дві молоді українки в традиційному вбранні. Жива картина минулого, яка переносить нас у світ історії і спогадів. Наша героїня сидить, вбрана в українську вишивану сорочку, жилетку-камізельку, спідницю, на шиї в неї коралі. Волосся прибране у зачіску, її подруга стоїть поруч. Вона також одягнена в традиційний український стрій. Її вигляд відзначається силою, рішучістю, усвідомленням власної гідності та краси. Дівчатам по сімнадцять-вісімнадцять років, і вони ще не знають, які випробування чекатимуть їх в майбутньому. Незабаром юначка вийде заміж за інженера-залізничника, і в них народиться дві доньки. Але у тисяча дев'ятсот сорок першому році її чоловіка мобілізують на фронт простим солдатом, ігноруючи його фах та досвід. Невдовзі він загине. Старшій доньці тоді було лише п'ять років, а молодша тільки народилась. Діти майже нічого не пам'ятали про свого батька, і лише у дві тисячі двадцять четвертому році старша донька у віці вісімдесяти семи років вперше побачила його на фотографії, яку віднайшла її онука у родинних архівах іншої людини. А наша героїня після загибелі чоловіка мала працювати у колгоспі на трудодні. Їй пощастило. Колгосп вирощував сировину для ленінградських заводів, то платили не лише паличками за трудодні, але й час від часу перепадали цукерки-подушечки. Життя було важке. Діти не бачили маму цілими днями. Вона приходила вночі втомлена, лягала спати, а зранку знову поле. Це не могло не відбитися і на її зовнішності. Друга світлина вже з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. На ній та сама жінка, але вже з онучкою на руках. Але тепер, замість святкового одягу, вона вбрана в якусь незграбну сукню, розтягнуті штані, розхлябані чоботи. Голова вкрита хустиною. Їй всього-то сорок дев'ять років, а вона виглядає набагато старшою. Маленька дівчинка, ніжно відтінена світлом, сидить в неї на руках. Її очі, мов маленькі віконця у світ дитинства, в якому кожен момент наповнений радістю та невинністю. На світлині старша жінка усміхається, хоча онука пам'ятає її людиною досить закритою та нездатною до яскравих емоцій та почуттів, що не дивно, враховуючи історію її життя.
Сьогодні цій маленькій, маленькій дівчинці світлини шістдесят три роки. В історії її життя ввід радянських військ у Чехословаччину, війна в Афганістані, на яку вона дивом не потрапила, її вчасно попередили, що мають мобілізувати молодих телефоністок, і вона встигла звільнитись. Перебудова, страшенні черги за продуктами у вісімдесяті, становлення незалежної України, страшні дев'яності. Зрештою, війна. Ці зображення – відбиток родинної історії, яка, у свою чергу, віддзеркалює історію нашої країни.